Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. І сьогодні я вирішив зробити мангал із газового балону. Так як ми жаримо шашлик на цеглі, воно не дуже зручно. Так що сьогодні попрацюємо, щось будемо творити. Балон побило осколками, в ньому всередині нічого немає, так що воду заливати не треба. Будемо зараз зразу розмічати та різати. А замість ніжок я знайшов отаку от приспособу, це із старої швейної машинки. Я його покрасю, поставиться балон сюди і думаю, буде красиво. Отак воно виглядає. За допомогою правила я розмітив майбутню кришку нашого мангалу. І з приводу розмірів кришки. Візуально подивився в інтернеті, як люди роблять, і роблю на глаз. Щодо розпилу балону, мене почали брати сумніви, так як не хотілося злетіти на воздух. Я вирішив набрати води і промити конденсат, так як він вогненебезпечний. Так, виходить, я розпиляв усе по контуру. Трішки не допиляв для того, щоб приварити сюди завіси. Зараз треба буде просверлити отут дірки для шампурів. Зробив розмітку, прокернив, просверлив меншим сверлом, потім більшим. Дистанція між дірками 4 см. Потім мені треба було вирізати кран, щоб туди приварити димохідну трубу. Приваривши завіси, потрібно було зробити кріплення для кришки, щоб прикрутити туди дерев'яну ручку для зручності відкривання. Допилюємо до кінця нашу кришку і наступає момент істини. Наш мангал відкрився.
Після вирізаного крану отвір був дуже великий, і мені прийшлось вирізати пластину та заварити цей отвір. Притулив трубу, обмалював її по діаметру і почав опять вирізати отвір. Болгарка не замовкала, працювала на всі 100. І ось воно, вуаля, все підходить. Беремося знову до сварочних робіт і обварюємо цю трубу по кругу. Вирізавши днище балону, я приступив до підгону барбекюшної сітки. Я її взяв із старої духової печі. Зробив пропили для шампурів, щоб вони туди лягали і кришка плотно закривалася. Потім приступив до розсверлювання отворів. Отвори для того, щоб був воздух для нашого вугля, типу як піддувайло. Всередині треба було зачищати обов'язково, тому що ржавчина воняла тим вонючим конденсатом. Всі деталі готові, все я зачистив. Мені зараз осталось його витерти, обезжирити і почати красити. Отак от зараз це все виглядає. Зараз почну собирати і працювати далі. Залишилися роботи по дереву. Надо було зробити дерев'яну ручку.
Ну що, друзі, отакий у нас мангал получився. Я й сам не очікував, що вийде так дуже гарно. Напишіть в коментарях вашу думку. Все тут працює гарно. Время потратив я на нього один день. Дуже багато різав, сверлив, варив. Ну, результат мене дуже сильно радує. Так що поставте лайк цьому відео, коментарій. Всім пока.